Вітаю вас на екскурсії Золотоношею. Історію України можна порівняти з широкою могутньою рікою, яку наповнюють більші і менші притоки. Вода кожної з них – це місцева спадщина різних регіонів, що разом утворює славний літопис нашої минувщини. Запрошую ознайомитися з нею, щоб краще осмислити події сьогодення і впевнено крокувати до майбутніх перемог. Пам'ятки, які ми сьогодні побачимо, дадуть змогу дізнатися, якою була Золотоноша століття тому. Перша з них – це будівля приватної аптеки, споруджена у 1908 році за проектом Африкана Балавенського. Належала родині Вержбицьких. Була єдиною на все місто. Власники проживали на другому поверсі, тут виготовляли і реалізовували ліки. Із головної площі міста добре видно будинок праворуч від кінотеатру. Це готель, де у 1966 році за одну ніч народилася відома пісня «Реквієм» за загиблими у Другій світовій війні «Степом, степом».
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом, вдаль заволокло. Мати, мати.
Композитор Анатолій Пашкевич поклав на музику слова поета Миколи Негоди. Цим твором вони, за словами Олеся Гончара, обезсмертили себе. За вікнами споруди, яку ми зараз бачимо, ухвалювали важливі для життя і розвитку Золотоніського повіту рішення. Це колишнє земство, орган місцевого самоврядування. Золотоніське по праву вважалося одним із найпрогресивніших у Полтавській губернії. Його діячі опікувалися як господарськими питаннями, так і будівництвом та утриманням закладів освіти і культури. У земстві працювали учасники Української революції та визвольних змагань Андрій Лівицький, Михайло Злобенець, Олександр Островський.
Перед нами одна із двох міських гімназій – чоловіча. Зовні вона схожа із будівлею жіночої гімназії, адже їхнім архітектором була одна й та сама людина – Африкан Балавенський. З цим навчальним закладом пов'язані імена багатьох видатних земляків. Тут вчителював уже згаданий громадсько-політичний діяч, просвітник, бандурист і збирач фольклору Михайло Злобинець. Здобули освіту письменник Семен Скляренко, автор романів про князів Святослава і Володимира, та поет-перекладач Микола Терещенко. За часів роботи школи номер 4 викладав науковець і педагог Михайло Пономаренко. Це колишній повітовий театр. У 1897 році у Золотоноші утворилася аматорська трупа. З 1910 року вона отримала змогу виступати у цьому приміщенні, зведеному на кошти мецената Маринича Яковенка. Талановита гра золотоніських акторів зачарувала поетесу української сцени Наталію Ужвій, котра переїхала сюди із Волинського Любомля. Тут відбувся її дебют і розпочався шлях до вершин світового мистецтва.
Мені дуже сподобалася екскурсія, адже я дізналась достатньо інформації про місто, де я народилася та ходжу 16 років в один день.
Було дуже цікаво, я дізналась дуже багато нового про моє місце, моя домівка. Це просто рай. Мені подобається тут. І я вдячна хлопцям, які захищають нас. І слава Україні!
Ось і завершується наша екскурсія. Ми зрозуміли, що історія не є затиснутою у хронологічних рамках і межах найбільших міст. Події сучасності підтверджують, що ми є її невід'ємною частиною. Пам'ятні знаки цього парку не дозволяють нам забути про тих, хто вистраждав, аби ми могли мати такі дні, як сьогодні. Герої не вмирають саме тому, що живуть у людських споминах. Даймо їм можливість промовляти до нас крізь роки і чуймо їхні сильні голоси. Герої живуть серед нас. Дякуємо їм за все. Слава Україні! Героям слава!